Вітаю! От і настав час для Ultimate TOTS Weekend League. Для неї я підготував команду з гравців мого улюбленого європейського клубу – каталонської Барселони. Як завжди, минуле і теперішнє. Представляю склад команди. На воротах інформ Марк-Андре тер Штеген. Справа в захисті TOTS Она Батле. В центрі захисту Ultimate Birthday легенда Лоран Блан та TOTS Жуль Кунде. Зліва в захисті TOTS Момент Жоао Канселу. У центрі півзахисту володарка золотого м'яча Айтана Бонматі. Разом з нею Ultimate Birthday Френкі Де Йонг та Фентезі Фрідоліна Рольфо. У нападі радіоактивний Ліонель Мессі, Thunderstruck Йохан Кройф та TOTS Роберт Левандовський. На лаві для запасних голасо легенда Гаррі Лінекер, нещодавня еволюція Рафіньї, Future Stars Рівалдо, Фентезі Ілкай Гюндоган, TOTS Патрі, Ultimate Birthday легенда Джанлука Дзамбротта та Future Stars Карлес Пуйоль. Також відмічу картки, які є у мене в колекції, але втратили місце у складі, такі як Самуель Ето, Ферран Торрес, Клаудія Піна, Хав'єр Маскерано та Жорді Альба, а також Льодяний Гаві та Вогняний Жоао Феліш. Моя тактика, як ви можете помітити, практично дефолтна, але я змінив схему на 4-3-3 четверту і вирішив використати Жоао Канселу як оборонного центрального півзахисника, а Фрідоліну Рольфо на позиції лівого захисника. Також мої стандартні інструкції: вінгерам звужуватись, центральним півзахисникам закривати центр, одному з них, а також крайнім захисникам залишатись позаду. Це мій улюблений склад серед усіх, з якими я грав. На кожній позиції технічний гравець здатний у вузькому просторі віддати пас або вийти з-під пресингу. У Рольфу було топове СБЧ в свій час, і проти тоців вона все ще на рівні. Раніше грав нею в центрі, і зараз на фланзі захисту вона сподобалася ще більше. Картку Кунде критикують за відсутність плейстайлу єнота та низький зріст. При цьому все інше у нього на топовому рівні, а недоліки допомагає нейтралізувати високий і потужний Лоран Блан, у якого єдиний мінус – це швидкість, але тут допомагає вже Кунде. Дует, який один одного доповнює. Мене здивувала Она Батле. Мені не дуже сподобалася Чарльз із Челсі, і я очікував щось подібне тут. Але ніфіга. Відбирає м'ячі прекрасно, дуже спритна і має обидва плейстайли на швидкість. Просто з'їдає опонентів. Кансело добре справлявся з захистом і дуже приємно відчувався з м'ячем. Френкі де Йонг з хорошим дриблінгом і прекрасними передачами. Ще й має єнот для ефективного пресингу. Айтана Бонматі. Я думав, куплю, спробую, продам. Я тепер не хочу її продавати. Феноменально в усьому. Прекрасний дриблінг, точні паси, хороші удари. До того ж, вона реактивна. Класно відкривається у нападі, а потім прибігає назад і доволі непогано допомагає в захисті. Вперше використав Кройфа на фланзі, він всюди топовий. Тот захисники для нього все ще не проблема.
От радіоактивному Мессі вже тяжкувато. Він все ще спритний і має один з найкращих дриблінгів, але підтісняють його дуже легко. Але магія Мессі нікуди не ділася. Левандовський з мотором – це повний набір. І непоганий з м'ячем, і з корпусом, і відкривається для розіграшу м'яча, і робить забігання крізь захисників. А його удари – це взагалі окрема історія. Комбінації, які в мене виходили з цією командою, це щось. І оце щось виходило робити регулярно. Взагалі, я не часто отримую задоволення, граючи матчі в цю гру, але це був саме той випадок. Моя мета була 16 перемог, виконати всі завдання. І йшло непогано. 9-1 для початку, далі 14-2, ще дві гри і ціль виконана. 16-2, і я щасливий роблю невеличку паузу. А далі виграю ще дві гри, роблю 18-2, мій перший, другий ранг у вікенд лізі. Це неймовірно, але це сталося. І тепер нагороди. 7 червоних піків. Почнемо з найпершого Premier League Tots. У нас тут червоний Алісон. Мабуть, візьму Воткінса, якщо чесно, не хочу мати ще один дублікат. Тепер Бундесліга. Перший у нас хто? Мален, Тапсоба і Адеємі. Пік з Тотсом Ліги 1. То тут? З цими піками поки не щастить. Скіпну пік з Тотсом Ла Ліги, відкрию серію А. Хто у нас тут? Пелегріні. Тепер Ла Ліга. Хто тут? Та що ж таке? З червоними піками конкретних ліг не пощастило, але тепер мої перші червоні піки 1 з 5. Будемо дивитися по одному. Поїхали. Фух. Перший це Деклан Райс. У мене вже є його синій тот. Сподіваємося на щось інше класне. Далі. Фергюсон. Це не те. Далі. Паша. Вальверде. <laughs> Я знав, що ти мені випадеш, бо він теж у мене є синій. І п'ятий пік це хто? Стенвей. Ну окей, візьму Вальверде. І останній пік. Останній шанс вибити когось крутого і нового, сподіваюсь. Поїхали. Перший це Ді Марія. Хоча б новий. Далі. Сміт. Окей. Є. Непогано. Далі. Деклан Райс знову. Тепер Чмо. І далі Баша.
Сміт — це наш максимум на сьогодні. Не буду брехати, я сподівався на трохи більше, але в цілому я задоволений результатом вікенд ліги. І нарешті, пак з трьох продаваємих Ultimate Tots. Поїхали. Хто тут? Будь ласка. Франція. Лівий захисник. Ліон Баша, 94 для початку. І хто з нею? Салах. Yes. Скільки там? 600-700 тисяч. Останній гравець 94 і нижче. Із дорогих там може бути ще Фоден, наприклад, але шанс дуже низький. Марес. Що ж, дякую всім за перегляд. Сезон тоців підходить до завершення і лишилися лічені дні для того, щоб піймати якусь топову картку команди сезону. Підписуйтесь, якщо не хочете пропустити підсумки мого Ultimate TOTS пак-опенінгу. Також ставте вподобайки та лишайте коментар для кращого поширення відео. Я ще раз вам усім дякую. Сподіваюся, побачимось. Бувайте!